Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і сьогодні ми розглянемо одну з найгучніших і найбільш тривожних судових справ весни 2025 року. Ну, на мою думку, це так. В центрі сюжету військовослужбовець, якого нібито образили словом «ТЦКшник». Після цієї образи він дістав зброю і почав стріляти. Це не просто історія про хуліганство. Це тривожний дзвінок для всього українського суспільства. Тож давайте розбиратися, що сталося насправді, що встановив суд і яке покарання поніс обвинувачений. Отже, маємо справу 643/6965/25, яку розглядали Салтівським районним судом міста Харків. Обвинувачений військовослужбовець, діючий військовослужбовець, який був призваний до лав ЗСУ по мобілізації. Родом цей чоловік з Чугуєва. На момент події кулеметник 3-ї мотопіхотної роти. Історія цього чоловіка дуже непроста. Раніше він вже був засудженим в Росії за наркозлочини, а пізніше вирок було приведено у відповідність із українським законодавством. В 2024 році цього чоловіка звільнили умовно достроково. І от вже зараз, в 2025 році, він знову потрапляє в кримінальні хроніки. За словами обвинуваченого, ввечері 8 березня 2025 року він поїхав до сестри, де вони вживали алкогольні напої. Потім він зустрівся з другом, з яким продовжував випивати, вже повернувшись на Салтівку. Потім з цим другом вони пішли до АТБ, щоб купити алкоголь та закуску. В АТБ він зустрів дитину своєї подруги. Купив цій дитині шоколадку. Ще він зустрів свого товариша, і всі разом вони вийшли на вулицю та спілкувалися. Тобто події проходили якраз біля входу в супермаркет АТБ. На вулиці він бачив, що подалік від них стояли двоє хлопців. Він не розумів, що ці хлопці неповнолітні. Вони здавалися йому дорослими. Він чув, що хлопці хіхікають, і подумав, що ці хлопці посміхаються саме з нього. Тому він зробив зауваження хлопцям, щоб ті перестали сміятися, але хлопці не відреагували. Потім на свою адресу військовослужбовець почув слово ТЦК від цих хлопців, адже він був у формі і хлопці назвали його ТЦКшником, а це слово для нього було образливим.
Оскільки чоловік був у нетверезому стані, він не повністю контролював свої дії. Тому дістав пістолет і спочатку зробив постріл у повітря. Але хлопці не відреагували на це, вони почали сміятися з цього. Тому цей військовослужбовець почав стріляти в різні сторони. За його словами, він не мав на меті попасти в хлопців чи будь-кого. Він зауважив, що оскільки є військовослужбовцем, то добре стріляє, а тому він ні в кого й не попав, бо не цілився ні в хлопців, ні в інших людей. На суді чоловік зазначив, що вину у скоєному кримінальному правопорушенні він повністю визнає, щиро розкаюється у своїх діях і оскільки він є діючим військовослужбовцем, то бажає повернутися на службу, щоб продовжити захищати батьківщину. Він зазначив, що намагався поговорити з потерпілими, попросити пробачення, але потерпілі зазначили, що тільки фінансово можна врегулювати всі питання. Однак вони потім не стали пред'являти до цього військовослужбовця жодних позовних вимог. Зазначили, що претензій до нього ніяких не мають. Чоловік, військовослужбовець, сказав, що він щиро розкаюється у скоєному злочині і готовий понести покарання за вчинене. Зазначив, що на досудовому розслідуванні він давав визнавальні показання. Отже, суд встановив, що це був відкритий акт хуліганства. Агресія, погроза, стрілянина спрямовані на залякування. Слідчі дії підтвердили, що зброя була бойовою, а дії військовослужбовця умисними. Він діяв із прямим умислом, усвідомлюючи можливі наслідки. І все це при виконанні військової служби в публічному місці під час війни. Отже, суд кваліфікував дії військовослужбовця за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Судом було взято до уваги статус військовослужбовця, дисциплінарні обов'язки, зобов'язання поводитися зразково, з повагою до громадян та зброї. І тут ключовий момент.
Навіть за умов війни, навіть якщо хтось тебе ображає чи принижує, ти не маєш права порушувати закон, стріляти в повітря і наражати людей на небезпеку. Адже попри те, що військовослужбовець стріляв кудись вбік від людей, він все одно міг попасти в якусь людину, яка просто проходила повз, десь там подалі. Тож в результаті розгляду цієї справи суд визнав обвинуваченого винним та ухвалив вирок. Попри щире каяття, раніше відбуте покарання та статус військового, суд призначив йому 5 років позбавлення волі з реальним відбуванням покарання. Друзі, ця історія більше, ніж черговий вирок. Це симптом. Симптом агресії, що накопичується в суспільстві. Симптом знецінення людського життя, симптом глибокої втоми від війни. Ми повинні пам'ятати, що навіть у найважчі часи не можна дозволяти емоціям брати гору над розумом. Бо там, де стріляють в людей за слова, починається хаос. Друзі, будьте обережні, закликаю вас. Не провокуйте військовослужбовців, тим більше, якщо ви бачите, що військовослужбовець ще й п'яний. Ці люди озброєні, ці люди бачили кров, ці люди були на фронті. Для них вистрілити в людину – це ніщо, розумієте? Тому навіщо? Я не розумію отих молодиків, які сміялися з цього військовослужбовця і тим самим спровокували те, що він почав стріляти. Ну вже після першого пострілу потрібно було заспокоїтися і не провокувати, щоб він стріляв далі. Адже що могло статися, навіть якщо він стріляв не в цих хлопців, а кудись в бік від них, він же ж міг попасти в якусь іншу людину, яка б там десь трошки далі проходила. Він міг застрелити якусь дитину, чиюсь дитину. Це ж, ну, подумайте трішки, люди. Зараз всі знервовані, зараз всі роздратовані. І найменша провокація може привести до дуже тяжких, а саме головне, неповоротних наслідків. Людське життя – це найцінніше. І якщо обвинувачений пристрелив би когось, то життя людини вже не повернеш. Це необоротний результат. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей вирок і наскільки справедливим він вам здається. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступне відео. Ну і, звісно ж, поставте лайк даному ролику, якщо він вам сподобався чи був корисним для вас. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!